Вітаю вас, друзі! Я запрошую вас на заняття з валеології, де ми продовжимо з вами дізнаватись про лікарські рослини багатьох із них, одна з яких це шипшина.
Зелена аптека. Добрий день, друзі! Сьогодні я, павучок, поведу вас у світ рослин. Але ці рослини не прості. Їх ще називають диворослинами або лікарськими. В давнину такі рослини називали цілющими. А все починалося так. Споконвіку наш народ обожнював природу, бо вважав, що саме природа є їхнім годувальником, тому берегли її, а природа берегла їх, даруючи людям рослини, багаті на цілющі властивості, які допомагали при лікуванні найрізноманітніших хвороб. Люди навчилися збирати їх, готувати з них різні відвари, настоянки, мазі. Таких людей колись називали знахарями. Так почалася розвивати народна медицина, що й дійшла і до нашого сучасного часу. Адже лікарські рослини є одним з найголовніших джерел для виробництва медичних препаратів. Близько половини з них виробляють із рослин. Сьогодні вивченням та дослідженням лікарських рослин займається фармацевтична ботаніка. Науковці та дослідники, ботаніки та фармацевти знають все про рослини. Вивчаючи їх, вони можуть розрізнити справжні лікарські рослини від схожих на них, знають, які з них отруйні, які з них не володіють цілющими властивостями, знають, де вони ростуть, як їх потрібно збирати, заготовляти і в яку пору року, щоб вони не втрачали свої цілющі властивості. Кожна цілюща рослина має певні властивості при лікуванні хвороб. Наприклад, кульбабка. Гарний вітамінний засіб, що зміцнює кволий ослаблений організм. Відвар листя добре нам знайомої кропиви та свіжий сік коренів лопуха допомагають вилікувати хворе волосся. Квіти календули заварюють і полощуть цим відваром горло при ангіні. Відвари квітів ромашки, липи, мати-й-мачухи, материнки використовують при застуді. А листя м'яти та меліси, а саме чай з них, надає заспокійливий ефект на нервову систему та допомагає при хворобі серця і шлунка. Відвар шавлії знімає зубний біль, покращує пам'ять та підвищує працездатність.
А ви знали, що чебрець допомагає при бронхіті? Ну, листя подорожника, наприклад, прикладають до рани, щоб вона швидше гоїлася. А ягоди малини є чудодійним жаропонижаючим засобом.
А ось такі плоди, як шипшина, вони впливають на зупинку кровотечі, на роботу таких органів, як нирок, печінки і січового міхура. Вона багата на вітамін С.
Сік чистотілу допомагає при різних висипах на тілі. Серед лікарських рослин можна зустріти дуб, звіробій, деревій, волошку, березу, калину та ще багато різних рослин, про які можна розповідати нескінченно. Якщо вас цікавить світ рослин, слідкуйте за нашими розповідями, бо світ рослин такий гарний, корисний, різноманітний, він завжди готовий стояти на стороні вашого здоров'я. А з вашого боку, друзі, потрібно лише одне – берегти, цінувати, поважати природу та її багатство.
Сподіваюсь, що розповідь павучка вам була дуже цікавою. Отже, бережіть своє здоров'я. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!